Привіт! Я психолог і психотерапевт Наталія Мартинюк. Хочу запросити вас в простір позитивної психотерапії пройти зі мною досвід консультування та терапії. Проживаю місто Луцьк, досвід роботи мій 20 років, в консультуванні я 7 років. Навчалася в місті Києві, в центрі позитивної психотерапії «Позитум». У мене наявні всі сертифікати і диплом. Якщо комусь потрібно пересвідчитись, усе є на платформі. Завжди в консультуванні пропоную працювати 4 сфери: душа, тіло, відносини, діло. Як ми знаємо, що пам'ять тілесна, вона набагато потужніша, ніж пам'ять наша та когнітивна, тому що тіло дійсно може видавати ту інформацію, яку не пам'ятає людина про себе. Завжди говорю клієнту про те, що людина не шукає себе, людина себе створює, створює нові патерни поведінки. В консультуванні завжди прослідковую ті концепції, які вже не працюють, і разом потихеньку-потихеньку ми з клієнтом змінюємо. Змінюємо в першу чергу якість життя. Працюємо над відносинами, працюємо над реакціями, працюємо над емоціями. І пам'ятайте, що людина не шукає себе, людина себе створює. Запрошую до співпраці.